Добрий день. Розтарювач для бігбегів. Використовується в сільському господарстві та на виробництвах. Його призначення розгружати бігбеги від сипучої сировини, такої як комбікорм, зерно, паливні пілети, мінеральні добрива та інші. Виконаний з якісного металу, має наступний принцип. Зверху ставиться бігбег, з іншої сторони відкриваються засувки та відбувається вигрузка. В кінці вигрузки засувки закриваються. Для того, щоб не відбулося випадкової вигрузки, є гайка. Якщо її затягнути, то оці засувки фіксуються. Також додатково до нього можна придбати такий перехідник-адаптер. Він кріпиться за допомогою болтів до розтарювача. Завжди можна його зняти. Та призначений для того, щоб до нього можна було під'єднати гофровану трубу, просто трубу, шнек або щось інше. Тобто такий перехідник, він продається додатково. Розтарювач має наступні параметри. Зовнішній діаметр 180 мм, висота його 470 мм, діаметр отвору 60 мм, товщина стінки 2 мм, товщина ребра 3 мм, товщина металу на засувках 3 мм. Діаметр вигрузного отвору 180 мм. Тобто вигрузка відбувається досить швидко. Перехідник має діаметр 175 мм, зовнішній діаметр фланця 240 мм, його ширина 100 мм. Товщина металу 2 мм, фланца 3 мм. Вага такого розтарювача 5 кг. Вага перехідника пів кілограма. Такий пристрій стане в нагоді в будь-якому підприємстві або в сільському господарстві, має гарну якість та буде служити довгі роки. Всім дякуємо, гарного дня!